Доброго дня! Вас, діти, вітаю! Добра та здоров'я усім вам бажаю! Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити, треба відгадати загадки. Тож загадки, дітки, відгадайте та слова відгадки називайте. Здалеку прибув жовтий пан, а звуть його просто банан. Я кислим був, зеленим, дозрів і пожовтів. Із далеких країв півдня до чаю прилетів. Лимон. Цілий ящик південного сонця в новий рік завезли в магазин. Здогадайтеся, діти, то що це? Екзотичний смачний мандарин. Фрукти з півдня екзотичний. Смак він має специфічний, всі дорослі й малюки плід куштують залюбки. І коли сніги й зима, сяє сонечком хурма. З самісінької Африки привіз дядько Панас маленькому Івасику солодкий ананас. На смак він солодкий, з кисличкою трішки, жовтогаряче забарвлення має, нагадує сонечко, кожен це знає. Малята його знають як один, у плода смачне ім'я апельсин. Круглий, лисий, рудуватий, смак кисленько-терпкуватий. Природа вивела цей вид, з'єднавши фрукти у гібрид. Грейпфрут. Молодці, діти, загадки ви відгадали. Як одним словом можна назвати банан, лимон, мандарин, хурму, ананас, апельсин та грейпфрут? Це фрукти. Але скажіть мені, будь ласка, ці фрукти ростуть в наших садах? Ні. Правильно, це фрукти півдня і достигають тільки на півдні. Там, де багато сонця, тепла, світла і оранжевого кольору. Як ви думаєте, які вони на смак? Так, банан, мандарин, апельсин, хурма та ананас солодкі на смак. Лимон кислий.
А грейпфрут кисленько терпкуватий на смак. А як, діти, можна ще одним словом назвати мандарин, апельсин, лимон та грейпфрут? Вірно, цитрусові або цитруси. Давайте разом зі мною промовимо чистомовку про цитруси. Послухайте спочатку, як я її вимовляю. Итруси, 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 на блюді цитруси. А зараз разом зі мною промовляємо. Итруси, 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 на блюді цитруси. А тепер промовте чистомовку самостійно. Діти, а які фрукти ростуть в наших садах? Так, молодці! Яблука, груші, сливи, абрикоси та персики. Молодці, дітки! А щоб наші оченята відпочили, давайте всі зробимо гімнастику для очей. Слідкуйте за об'єктами на екрані.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Добре відпочили наші оченята. А зараз перевіримо, чи всі сьогодні уважні. Та пограємо у гру «Який фрукт зайвий?». Всі готові? Тоді починаємо. Чи здогадалися ви, який фрукт зайвий? Так, яблука. Чому? Тому що яблука ростуть в наших садах. Який фрукт зайвий? Вірно, ананас, тому що росте на півдні. Що зайве? Так, банани, тому що банани не відносяться до цитрусів.
А чи знаєте ви, діти, чим корисні фрукти? У фруктах багато вітамінів. Вони потрібні для того, щоб бути здоровими. Але перш ніж споживати фрукти, треба обов'язково спочатку їх добре помити. З фруктів варять компоти, варення, роблять соки. Фрукти корисні усім, і дорослим, і малим. Гарні будуть щоки від фруктових соків. Пропоную, малята, пограти у гру «Який сік?». Мерщій фрукт ви впізнавайте та який сік називайте. Ананасовий сік, яблучний сік, грушевий сік, банановий сік, апельсиновий сік, сливовий сік, персиковий сік, мандариновий сік. Діти, про що ми сьогодні говорили? Які ви знаєте цитрусові? Які фрукти ростуть в наших садах? Чи можна обійтися без фруктів? Для чого вони потрібні? Що треба зробити з фруктами, перш ніж споживати їх у їжу? Що можна приготувати з фруктів? Молодці, дітки, всі були уважними. Споживайте у їжу фрукти, пийте свіжі соки та будьте всі здорові. До побачення, до наступних зустрічей!